Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми з вами разом готуємо ось такі картопляні ньокі із м'ясним фаршем. Я вже попередньо очистила і промила картоплю. Тут у мене вийшло в очищеному вигляді пів кілограма. Переклала в кастрюльку, залила холодною водою і вже, як бачите, поставила на плиту. Прикриваю кришечкою і варитиму картоплю до готовності. Ані солі, ані будь-яких інших спецій я на цьому етапі не додаю. Картопля у мене вже зварилася, всю воду повністю я злила і тепер переминаю її у пюре. Знову ж таки, нічого на цьому етапі я не додаю. І тепер будемо замішувати тісто. Важливо, щоб картопляне пюре не було гарячим, воно може бути тепленьким, але обов'язково, аби не гарячим. Сюди додаю сіль, також додаю одне яйце і додаю манну крупу. Це все добре перемішаю. Тепер буду додавати борошно. Борошно я попередньо просіяла і обов'язково не все відразу додаю, тому що у всіх різний сорт борошна, може бути більше, може бути менше, та й картопля, і величина яєць тут також відіграють свою роль, тому додаю поступово. І буду ось спочатку ложкою замішувати, наскільки це можливо, ну а потім вже буду вимішувати тісто руками. В результаті має вийти ось таке м'якеньке еластичне тісто, яке не липне ось до рук. На цьому етапі в мене пішло 300 грамів борошна, ну і ще буде трішечки на підпил. Повторюю, що у кожного кількість борошна буде різною. Округляю трошечки тісто, повертаю до миски, закриваю кришечкою і залишу відпочинути на хвилиночок 20-30. І приготую начинки. У нас знадобиться м'ясний фарш. Фарш може бути будь-який, у мене це свинина. Сюди додаю сіль та перець, чорний у моєму випадку, більш нічого додавати із спецій не буду. Якщо чогось хочеться, звичайно, можна ще додати. І цибулька в мене середня, я її просто подрібнила. Перекладаю до фаршу і все вимішую до однорідної консистенції. Тісто в мене відпочило, минуло майже 25 хвилин, переклала я його на робочу поверхню, і після того, як тісто полежало, воно стало ще більш м'якшим і таким трохи липкуватим. Тому додаю зверху ще трохи борошна і його знову обминаю. І в інгредієнтах, в кількості борошна, я вже укажу всю пропорцію, тобто вже з тим борошном, яке пішло у мене на підпил. Для більшої зручності я розділю тісто навпіл приблизно. Одну частинку поки що відкладу, а ось цією буду працювати. За потреби підпиляємо робочу поверхню борошном Ось так трішки тісто округлю, воно дуже приємне, м'якеньке і з ним дуже легко буде працювати. Розкочую тісто у пласт товщиною приблизно міліметрів 5. За допомогою вирубки буду вирізати кружальця. Можна взяти звичайну стопку. Щоб вирубка не прилипала до тіста, буду ось так її періодично опускати у борошно. Прибираю рештки тіста, я потім знову їх розкочу. На кожне кружальце викладаю потрошки начинки і формую ньокі. Краї підбираю ось так до середини, підліплюю, добре заліплюю всі краї. Періодично руки можна змащувати борошном і формую ось таку кульку. В кастрюльці у мене закипіла вода. Як бачите, всі ньокі я сформувала, воду підсолила і тепер буду їх варити. Буду варити ось в два етапи. Перекладаю у кастрюльку, обережно перемішаю і після повторного закипання проварю хвилиночок 15. Перша частина ньоків у мене готова, я їх дістаю і буду закладати наступну партію. До цих ньоків, що вже приготувалися, додаю шматочок вершкового масла і трішки ось так його порухаю, щоб масло розтопилося і змастило наші ньоки. Частина ньоків у мене також зварилася, знову ж таки викладаю шматочок масла, знову його ось так розподілю. І зверху я ще присиплю кропчиком свіжим, можна використовувати будь-яку улюблену зелень. Ось і все, наша страва готова, при подачі можна доповнити улюбленим соусом. А я всім хочу подякувати за увагу, щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.